Ви втомилися щовесни починати городній сезон з нуля, змагаючись із часом та примхами погоди. А що як я скажу вам, що найдосвідченіші садівники закладають основу майбутнього врожаю ще з осені? І ні, мова піде не лише про звичний часник чи цибулю. Сьогодні ми з вами зануримося у світ городньої екзотики та розкриємо секрети 20 найдивніших і найнесподіваніших овочів, які не просто можна, а навіть необхідно садити під зиму. Вони пройдуть природне загартування холодом і навесні зійдуть раніше за всіх, міцними та здоровими. Готуйтеся дивуватися, адже після цього відео ваш город вже ніколи не буде таким, як раніше. Ви готові до експериментів? Перш ніж ми перейдемо до нашого списку дивовижних рослин, давайте розберемося, у чому ж полягає магія підзимового посіву, чому деяке насіння, залишене у холодній землі, не гине, а навпаки процвітає. Весь секрет у процесі, який вчені називають стратифікацією. По суті, ми імітуємо природні умови. У дикій природі насіння достиглих рослин падає на землю восени, зимує під снігом, і лише весняне тепло пробуджує його до життя. Холод для них – це не ворог, а сигнал до того, що потрібно готуватися до зростання. Такий зимовий сон робить насіння більш витривалим, підвищує його схожість та забезпечує дружні міцні сходи ранньої весни. Рослини, що пройшли таке загартування, менше хворіють і краще переносять весняні приморозки. До того ж, це колосальна економія часу та сил у найбільш завантажений весняний період. Поки всі лише готують грядки, у вас вже зеленіють перші паростки. І відкриває наш парад дивовижних рослин його величність – пастернак. Багато хто бачив цей білий корінь, схожий на не надто привабливу морквину, але мало хто наважувався його посадити. І дарма. Пастернак, який перезимував у ґрунті, стає неймовірно солодким та запашним. Мороз розщеплює крохмаль у його коренеплодах на прості цукри, перетворюючи його на справжній делікатес. Насіння пастернаку дуже туго схоже через високий вміст ефірних олій, і весняний посів часто приносить лише розчарування. А от підзимовий посів вирішує цю проблему. За зиму оболонка насіння розм'якшується, і навесні воно проростає швидко та дружно. Садити його треба пізно, у жовтні чи навіть у листопаді, коли земля вже достатньо холодна, щоб насіння не проросло завчасно. Глибина загортання близько 2-3 см.
Уявіть, рання весна, а у вас вже є основа для запашного супу-пюре чи солодкого овочевого рагу. Це овоч для терплячих гурманів, який винагороджує за очікування сповна. Наш наступний герой – скорцонера, або, як її ще називають, чорний корінь. На вигляд він, звісно, може налякати, довгий, чорний, наче обвуглена гілка. Але не судіть по одежинці. Під цією непривабливою шкіркою ховається білосніжна ніжна м'якоть із дивовижним смаком. Хтось порівнює його зі спаржею, інші вловлюють горіхові нотки, а справжні гурмани стверджують, що він нагадує устриці. Завдяки цьому його навіть прозвали овочевою устрицею. Скорцонера – ідеальний кандидат для підзимового посіву. Її довге коріння чудово зимує в ґрунті, а холод лише покращує його смак, роблячи солодшим. Сіяти скорцонеру варто так само, як і пастернак, по вже трохи підмерзлій землі. Важливо підготувати глибоко перекопану пухку грядку, адже корінь може сягати глибини до півметра. Навесні ви матимете не лише ранній урожай цього делікатесного овоча, багатого на інулін, що дуже корисний для травлення, а й справжній привід здивувати сусідів. Тільки уявіть їхні обличчя, коли ви почнете викопувати з землі ці чорні палички. А що скажете про наш вітчизняний аналог хрону, який при цьому значно вишуканіший? Знайомтеся, катран, відомий ще як татарський хрін. Зовні його корінь схожий на хрін, але він гладкіший, рівніший і значно більший. А головне – це його смак. Він гостріший, пікантніший, але при цьому позбавлений тієї грубої гіркоти, яка часто притаманна звичайному хрону. Катран не такий агресивний загарбник, як його родич. Він не розповзається по всій ділянці, а росте охайним компактним кущем. Для посіву під зиму він підходить ідеально. Його насінню, як і багатьом зонтичним, потрібна тривала стратифікація. Посіяне восени, воно пройде природну підготовку і навесні дасть відмінні сходи. Сіяти можна наприкінці жовтня на глибину близько 3 сантиметрів. Вже на другий рік ви отримаєте потужні коренеплоди, що стануть незамінною приправою до м'ясних страв та основою для знаменитого соусу. Катран – це вибір для тих, хто полюбляє гостреньке, але цінує порядок на власних грядках. Продовжуємо нашу мандрівку світом коренеплодів. Знайомтеся.
Вівсяний корінь або козелець порієлистий. Звучить, погодьтеся, не надто апетитно. Але цей коренеплід – ще один забутий делікатес. Його довгий світлий корінь за смаком дуже схожий на рибу чи устриці, особливо коли його відварити або підсмажити. За це в Європі його прозвали овоч-устриця. І так, це вже не перший такий. Вирощувати його неважко, а озимий посів – це найкращий спосіб гарантовано отримати врожай. Як і скорцонері, його насіння потребує холодної стратифікації для пробудження. Посійте його у пухкий родючий ґрунт пізно восени, і вже навесні матимете дружні сходи. Вівсяний корінь не лише смачний, а й надзвичайно корисний. Він містить інулін, вітаміни та мікроелементи. І важливий нюанс – збирати врожай потрібно дуже обережно, щоб не пошкодити довгий і досить крихкий корінь. Якщо ви шукаєте щось справді незвичне, що може замінити рибу у пісному меню, то вівсяний корінь – саме те, що вам потрібно. А тепер перейдімо до чогось справді екзотичного. Стахіс, він же китайський артишок, він же японська картопля. Його бульбинки мають дуже незвичний вигляд. Вони схожі на крихітні спіральні мушлі або, можливо, на гусінь, але хай вас не бентежить їхній зовнішній вигляд. На смак вони соковиті, хрусткі, мають приємний солодкувато-горіховий присмак. Це щось середнє між цвітною капустою та спаржею. Стахіс – багаторічна рослина, і підзимова посадка для нього – найприродніший спосіб розмноження. Восени після перших приморозків висаджуйте бульбинки у ґрунт на глибину 6-8 см. Вони чудово зберігаються взимку, а навесні дадуть потужні паростки. Стахіс росте надзвичайно швидко. І вже наступної осені ви зможете зібрати врожай цих дивовижних мушель. Їх можна їсти сирими у салатах, маринувати, смажити та варити. Діти зазвичай просто у захваті від їхньої незвичайної форми. Це не просто овоч, а справжня розвага на грядці. Мабуть, чимало людей чули про топінамбур або ж земляну грушу. Але більшість сприймає його лише як бур'ян або корм для худоби. А це ж надзвичайно цінна дієтична рослина, яка абсолютно невибаглива у догляді та ідеально підходить для осінньої посадки. Бульби топінамбура не містять крохмалю, замість нього там інулін, природний аналог інсуліну.
Це робить його просто незамінним продуктом для діабетиків. Висаджувати топінамбур восени – це найбільш правильне рішення. Його бульби абсолютно не бояться морозів і чудово зимують у ґрунті. Ба більше, ті бульби, що ви викопаєте навесні, будуть набагато соковитішими та солодшими за ті, які зберігалися у погребі. Просто виберіть сонячне місце, бажано десь на краю ділянки, оскільки він може досить швидко розростатися. І закопайте кілька бульб на глибину 10-15 см. Навесні він зійде сам, і все, що вам залишиться, це восени зібрати врожай. З нього готують смачні салати, супи і навіть хрусткі чипси. А зараз згадаймо про овоч, який ми незаслужено забули, але він поступово повертається на наші грядки. Це бруква, гібрид капусти та ріпи. Багато хто досі асоціює її з голодними воєнними роками, але сучасна бруква – це вже зовсім інша справа. Сучасні сорти мають ніжний, соковитий і солодкий м'якуш. Вони не мають гіркоти, натомість дарують приємний пікантний аромат. Бруква – культура надзвичайно холодостійка, тому насіння деяких сортів можна сміливо висівати під зиму. Це дає можливість отримати врожай на кілька тижнів раніше. Технологія проста. Чекаємо, поки ґрунт охолоне, і висіваємо насіння на глибину 1,5-2 см, злегка мульчуючи грядку торфом чи перегноєм. Навесні щойно зійде сніг, з'являться перші сходи. Рання бруква особливо смакує у свіжих салатах, а в запеченому вигляді її солодкість розкривається повною мірою. Це чудовий спосіб відкрити для себе цей старий знайомий овоч і справді оцінити його переваги. Переходимо до зелені. І тут у нас мангольд або листовий буряк. Це близький родич звичайного буряка, але вирощують його не заради коренеплоду, а задля соковитого листя і товстих, м'ясистих черешків. Мангольд буває неймовірно гарний. Його черешки можуть бути білими, жовтими, помаранчевими, червоними, фіолетовими. Це справжня веселка на грядці. Підзимовий посів дозволяє отримати найранішу весняну зелень, коли наш організм особливо потребує вітамінів. Насіння мангольда велике, схоже на бурякове, і воно чудово переносить зиму в ґрунті. Сіємо його наприкінці жовтня у борозенки глибиною 3-4 см.
Навесні мангольд рушить у ріст одним із перших. Його молоде листя можна використовувати в салатах, а більш крупне тушкувати, готувати як шпинат, робити голубці або додавати до супів. Це не лише корисно та смачно, але й неймовірно декоративно. Грядка з різнобарвним мангольдом прикрасить будь-який город. А цей варіант для справді відчайдушних експериментаторів, особливо якщо ви живете на півдні. Артишок. Так, той самий делікатес, який ми звикли бачити у консервних бляшанках. Виростити його в наших широтах складно, але можливо, і саме осінній посів може тут стати у пригоді. Насінню артишока для проростання, а потім і цвітіння потрібен період охолодження. Осінній посів якраз і забезпечує необхідну стратифікацію. Сіяти треба в підготовлений, добре удобрений ґрунт, а на зиму грядку слід ретельно замульчувати. Використовуйте товстий шар листя, хвойного гілля або соломи, щоб захистити майбутні рослини від сильних морозів. Навесні, коли з'являться сходи, укриття прибирають. Звісно, це ризикована справа, але тільки уявіть собі захват, коли ви зберете врожай власних свіжих артишоків. Їхні нерозкриті суцвіття кошики – це вишуканий делікатес, який справді вартий того, щоб за нього поборотися з самою природою. Любите аніс? Тоді фенхель вам точно сподобається. Це рослина з ажурною зеленню, схожою на кріп і білою м'ясистою основою, бульбою. У нього яскравий освіжаючий анісовий аромат і солодкуватий смак. Фенхель – культура досить вибаглива. Він не любить спеку та довгий світловий день, від яких швидко випускає стрілку. І ось тут на допомогу приходить озимий посів. Посіяний восени, фенхель починає рости ранньою весною, коли ще не так спекотно і день не надто довгий. Це дозволяє йому сформувати якісну соковиту бульбу до настання літньої спеки. Насіння висівають наприкінці осені на глибину близько 2 сантиметрів. Навесні сходи обов'язково потрібно буде прорідити. У їжу використовують усі частини рослини: зелень як прянощі, насіння як спецію, а бульби тушкують, запікають або їдять сирими у салатах. Це чудова можливість виростити середземноморський делікатес без зайвого клопоту. Утіта. Дайкон, або як його ще називають, японська редька, вже досить добре відомий багатьом. Його величезні білосніжні коренеплоди абсолютно позбавлені гіркоти.
надзвичайно соковиті та хрусткі. Зазвичай його сіють влітку, щоб зібрати врожай восени. Але чи знаєте ви, що існують сорти дайкону, які можна висівати прямо під зиму? Такий спосіб дозволяє отримати ранній урожай свіжої хрусткої редьки вже на початку літа. Для підзимного посіву слід обирати спеціальні сорти, стійкі до стрілкування. Насіння висівають у добре підготовлений пухкий ґрунт, адже дайкону потрібно багато простору для глибокого росту коренеплоду. Глибина посіву лише 2-3 см. Насіння, посіяне восени, пройде природне загартування і навесні дасть міцні сходи. Вони швидко наростять коренеплід у прохолодній та вологій весняній землі. Це чудовий спосіб подовжити сезон споживання цього надзвичайно корисного овоча. Свіжий салат із раннього дайкону з олією або сметаною – це справжній вітамінний вибух і потужний заряд бадьорості після довгої зими. Перенесемося до Японії за черговою порцією свіжої зелені. Мізуна або японська капуста – це дивовижна рослина з гарним різьбленим листям та легким пікантним гірчичним присмаком. Вона неймовірно швидко дозріває та стійка до холодів, що робить її ідеальним вибором для підзимового посіву. Посіявши насіння мізуни пізно восени, ви отримаєте першу ліпшу зелень, буквально з-під снігу. Вона проростає навіть за дуже низьких температур, а її ніжне листя не боїться легких приморозків. Сіяти можна прямо в промерзлий ґрунт, лише присипавши насіння тонким шаром компосту або торфу. Вже через 3-4 тижні після того, як зійде сніг, можна буде зрізати перший урожай. Мізуна дуже швидко відростає після зрізання, що дасть змогу смакувати нею протягом усієї весни. Вона чудова у салатах, сендвічах і як гарнір до м'ясних страв. Вирощування мізуни – це найпростіший спосіб забезпечити себе ранніми вітамінами, причому без жодних теплиць. Ще одна гостя з Азії – тацой. Це близька родичка знаменитої капусти пакчой. Вона має темно-зелене, глянцеве, ложкоподібне листя, зібране у дуже щільну приземкувату розетку. На смак вона ніжна, соковита, з легкою пікантністю. Але головна її особливість – феноменальна холодостійкість. Тацой здатна витримувати морози до мінус 10 градусів. Це робить її просто ідеальною для підзимових і навіть зимових посівів у регіонах з м'яким кліматом. Насіння, посіяне восени, легко перезимує під снігом і дасть врожай ранньою весною. А якщо у вас є теплиця, ви можете сіяти її навіть посеред зими.
Тацой росте дуже швидко, від сходів до збору врожаю минає лише 40-50 днів. Використовують її так само, як і будь-яку листову капусту, у салатах, супах. Її можна тушкувати або швидко обсмажувати. Тацой – це справжня знахідка для тих, хто прагне отримувати свіжу зелень практично цілий рік. Здавалося б, що тут дивного у моркві, але мова піде не про звичну помаранчеву, а про її праматір – фіолетову моркву. Так, спочатку морква була саме фіолетовою, а помаранчева з'явилася лише у 17 столітті в Голландії. Сьогодні фіолетова морква знову в моді, і це не випадково. Вона містить не лише бета-каротин, а й антоціани, потужні антиоксиданти, які надають їй такого незвичайного кольору. На смак вона солодша та ароматніша за звичайну. А ще вона чудово підходить для посіву під зиму. Як і в пастернаку, її насіння вкрите ефірними оліями, які перешкоджають швидкому проростанню. Зимова стратифікація вирішує цю проблему. Посійте фіолетову моркву в листопаді, коли земля вже підмерзає, і навесні ви зберете ранній урожай хрустких, солодких і неймовірно корисних коренеплодів, які точно вразять усіх своїм виглядом. Особливо ефектний вигляд вона має у салатах та у вигляді соку. А тепер поговоримо про дику рослину, яку можна і навіть потрібно поселити на своїй ділянці. Це черемша або ведмежа цибуля. Ранньої весни її ніжні листки з насиченим часниковим ароматом з'являються у лісі одними з найперших. Це справжня скарбниця вітамінів після довгої зими. Але навіщо щороку ходити по неї до лісу, ризикуючи зірвати щось отруйне, якщо цю цінну рослину можна виростити просто в саду? Найкращий час для посадки черемші – осінь. Можна висадити цибулинки, а можна посіяти насіння. Насіння черемші вимагає обов'язкової тривалої холодної стратифікації, тому осінній посів – це єдиний надійний спосіб отримати сходи. Оберіть для неї тінисте, вологе місце під деревами, відтворивши її природні умови зростання. Посійте насіння і наберіться терпіння. Зійти воно може лише через рік, але очікування того варте. Зате у вас буде власна плантація ранньої, екологічно чистої вітамінної зелені, яка тішитиме вас щовесни.
Продовжуючи цибулеву тему, варто згадати про цибулю слізун. Це багаторічна рослина, яка абсолютно незаслужено обділена увагою садівників. Її пласке, м'ясисте листя має ніжний слабогострий смак із часниковим відтінком, і, що найголовніше, воно не грубіє протягом усього сезону. Але головна перевага слізуна – це раннє відростання. Його зелень з'являється буквально з-під снігу, коли про іншу годі й мріяти. Цибуля слізун неймовірно морозостійка та невибаглива. Посадити її можна восени, як насінням, так і поділом куща. Насінню, посіяному під зиму, не страшні жодні морози. Воно пройде природну підготовку і навесні дасть дружні сходи. Ця рослина ростиме на одному місці багато років, забезпечуючи вас найранішою зеленню для салатів та окрошки. До того ж, слізун містить багато заліза та вітаміну С, а його слиз має обволікаючі властивості та дуже корисний для шлунка. Ревень – це овоч, який ми звикли вважати фруктом. Його потужні соковиті черешки з освіжаючим кислим смаком ідуть на приготування компотів, киселів, варення та начинок для пирогів. Це багаторічна рослина-гігант, яка може рости на одному місці до 15 років. І найкращий час для його посадки – це осінь. Можна посадити частину кореневища від дорослого куща, а можна виростити з насіння. До речі, підзимовий посів насіння ревеню дає чудові результати. Насіння в нього велике, і за зиму воно добре набрякає, проходить стратифікацію і навесні проростає без жодних проблем. Виберіть для ревеню просторе, сонячне місце з родючим ґрунтом. Пам'ятайте, що це дуже потужна рослина, якій потрібно багато живлення та вологи. Зате, витративши трохи зусиль на посадку восени, ви на довгі роки забезпечите себе врожаєм цих чудових овочевих фруктів. Шпинат. Здавалося б, що тут дивного, але дивно те, що багато хто намагається виростити його влітку, і це часто закінчується невдачею. Він дуже швидко йде в стрілку. Секрет простий. Шпинат – це рослина короткого світлового дня, яка любить прохолоду. Саме тому він ідеальний для підзимового посіву. Обирайте спеціальні сорти, призначені саме для осіннього посіву. Висівайте його у вересні або жовтні, зважаючи на особливості вашого клімату. Шпинат встигне сформувати невелику розетку листя, і в такому вигляді він піде під сніг. Він чудово зимує, а навесні, щойно зійде сніг, одразу ж рушить у ріст.
Ви отримаєте врожай ніжного соковитого листя на цілий місяць раніше, ніж при весняному посіві. Це найбільш надійний спосіб отримати якісний шпинат, який гарантовано не зацвіте завчасно. Ранньою весною, коли так сильно хочеться свіжої зелені, ваш шпинат буде вже готовий до зрізання. Щавель – ще одна популярна культура наших городів, яку ідеально сіяти під зиму. Усі ми любимо зелений борщ ранньою весною, щоб почастувати себе ним якомога раніше. Щавель треба сіяти саме на зиму. Осінній посів позбавляє вас зайвого клопоту. Вам не доведеться ні замочувати насіння, ні чекати сходів. Природа все зробить сама. Насіння, посіяне у жовтні-листопаді, пройде природну стратифікацію і навесні дасть міцні дружні сходи, стійкі до хвороб та шкідників. Щавель – багаторічна рослина, тож посіявши його лише раз, ви будете забезпечені врожаєм на 3-4 роки. Головне – обрати для нього добре освітлене місце з родючим слабокислим ґрунтом. Отже, якщо ви прагнете насолоджуватися смаком літа вже з ранньої весни, не забудьте виділити грядку для підзимового посіву щавлю. А завершує наш список капуста кольрабі, яку через незвичайну форму називають капуста ріпа. У їжу йде не качан, а розрослий кулястий стеблоплід. Він дуже соковитий, солодкий, за смаком нагадує качан білокачанної капусти, але набагато ніжніший і зовсім без гіркоти. Зазвичай кольрабі вирощують через розсаду, але ранні сорти можна сіяти й під зиму, особливо у південних регіонах. Це дає змогу отримати надранній урожай вже наприкінці весни. Насіння сіють на грядку пізньої осені, перед самими морозами. Важливо, щоб воно не встигло прорости. Грядку можна злегка замульчувати. Навесні, щойно дозволить погода, насіння рушить у ріст. Рослини, вирощені таким чином, стають більш загартованими та стійкими до перепадів температури. Молода весняна кольрабі особливо смачна і корисна у свіжому вигляді, у салатах. Це чудовий спосіб здивувати всіх раннім урожаєм цієї вітамінної ріпки. Оце так! Погляньте, від чорного кореня зі смаком устриць і стахісу, що схожий на мушлі, до фіолетової моркви та райдужного мангольду. Хто б міг подумати, що саме осінь і зима Це не кінець, а справжнісінький початок нового дивовижного городнього сезону. Сьогодні ми переконалися: підзимовий посів – це не просто спосіб заощадити час навесні, це справжній ключ до світу унікальних, смачних і корисних рослин, які завдяки холоду стають лише кращими. Це ваш шанс отримати врожай раніше за всіх та перетворити свою ділянку на предмет захоплення і білої заздрості сусідів. Головне – не боятися експериментувати. Дякую, що додивилися це довге відео до самого кінця. Сподіваюся, ви відкрили для себе багато нового. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити інші городні секрети, і поставте лайк, якщо вам було цікаво. А тепер головне питання до вас. Який із цих 20 овочів ви б ризикнули посадити у себе цієї осені? Або, можливо, ви вже маєте досвід вирощування чогось подібного. Поділіться своїми історіями та планами у коментарях. Давайте обговорювати. Чо?